Чи зможе Трамп домовитися з Путіним і взяти під контроль газопроводи Росії, а також газопроводи, які проходять по території України? Ось мені поставили кілька підписників питання про те, що от є така інформація, дійсно і вже в західній пресі пишуть, що США хоче контролювати російські газопроводи. А також в є інформація, що в цій угоді, яку США досі обговорюють з Україною про копалини, також є пункт про те, що американці хочуть взяти під контроль газопровід, який проходить там від Суджі до нашого Ужгорода, по якому проходить російський газ по території України. Чи взагалі можливо, щоб американці взяли під контроль ці газопроводи? Ну, тут два пункти. Чи можливо взяти український газопровод під контроль? І чи можливо російський? Український газопровід, скоріш за все, не дамо ми контролювати Америці, тому що зараз під великим питанням взагалі підписання цієї угоди про копалини. Велика вірогідність, що вона не буде підписана між Україною та Америкою. Чи можливо, щоб американці взяли під контроль російські газопроводи? Ну, це навіть, якщо економічно можна якось подумати, як це контролювати, то політично хто гарантує Трампу е, власність на російські газопроводи? Як взагалі з Росією можна домовитись про будь-яку власність? А ніяк. Тому що для того, щоб е, щось Росія прогарантувала Трампу, скоріше за все, треба взагалі поміняти політичну систему Росії. Чи це можливо? Не думаю.